Неоголошена війна на сході нашої держави триває, тому гострим залишається питання соціальної та матеріальної підтримки учасників АТО. Волиняни не залишаються осторонь потреб бійців АТО. Активно працюють волонтерські та громадські організації. Зокрема, Всеукраїнський союз ветеранів АТО на чолі з головою відокремленого підрозділу Генріхом Кошьчєльни налагодив співпрацю із управлінням оперативного командування «Захід».
Головна мета нашої, нашої зустрічі – це налагодження такої твердої співпраці з Всеукраїнською організацією ветеранів АТО, от, в лиці пана Хельника Костельщика, да?
Kościelnego.
Костельного, от, щодо на передачі даже гуманітарної допомоги і бійцям АТО на Сході, щоб її не розпорошувати, а щоб іменно була така співпраця, це волонтерська організація і зразу військова частина. Тобто, щоб воно не губилося ніде, а іменно передавали ті предмети, які потрібні, ті, які дає запрос військова частина. Для чого вона пот-, що саме потрібно.